Всім Божого благословення. Також хочу з вами поділитися таким чудовим откровенням, яке я для себе прийняв. Це те, що суть нового заповіту, що Бог віддав сина свого однорідного, да, за наші гріхи. Це і є милість і заповіт Божий до нас. І жертви Богу не потрібні. Богу потрібна милість, тому що Бог дав нам і явив свою милість. І моє завдання жити з милості Божої, чинити Божу милість, тому що весь закон, він взагалі стоїть на двох заповідях. Возлюби Бога і ближнього свого. Це і є закон любові та милості. І якщо я не живу по милості Божої, тоді я потрапляю на суд автоматично. І якщо я не прощаю навіть, не люблю і не являю милість, тоді я не згоден із законом Творця і виступаю проти самого Господа, проти самого Бога. Ось це дуже страшно реально. Амінь.